Вітаю вас, малята! Мене звати Марічка, і сьогодні я вам розкажу, чому важливо любити та оберігати свою рідну мову. двадцять першого лютого, починаючи з двохтисячного року, увесь світ відзначає Міжнародний день рідної мови. Без рідної мови жодна людина не здатна повноцінно почувати себе частиною свого народу, його історії і культури. Тому з-поміж тисяч мов, які існують на планеті, найдорожчою для кожного є його рідна мова. Для когось рідна мова українська, для когось французька, японська або індійська. Мова – це більше, ніж просто слова. Це зв'язок з нашими родинами, культурою та історією. Нею ми промовляємо свої перші слова, висловлюємо думки, навчаємося. Вона є тим, що підтримує нас протягом всього життя, навчає повазі до себе, до історії свого народу, культури і до інших людей. Мова – це чарівний ключ до знань і розуміння світу. Через неї ми вивчаємо історії та казки, вчимося співати пісні та дізнаємося про традиції нашого народу. А ще мова допомагає нам дружити з іншими, обмінюватися думками та почуттями. Чи знаєш ти, що є мови, якими зараз говорить дуже мало людей? Деякі мови можуть зникнути, якщо ми не будемо ними користуватися. Тому важливо говорити своєю рідною мовою кожного дня, вивчати її і пам'ятати, що це наш скарб. Тож не забувай, рідна мова – це частина тебе. Вона робить нас унікальними і допомагає розуміти один одного. Бережи її, говори нею і не соромся. Шануйте і любіть рідну мову, піклуйтеся про неї, захищайте, шукайте і розкривайте для себе її велич і могутню силу. Збережіть її в усій чудовій красі для себе і наступних поколінь.